Всім привіт, любі друзі! З вами Гладур, Клан Корн і мій другий гайд по Т двадцять вісім прототип. Я вирішив зробити його на українській мові, так як я українець. І хочу показати вам цей незрівнянний танк. Його обділили хорошою лобовою бронею, хорошою башнею, і славиться вона тим, що є башня, і непогана ту-, і непогана пушка. Е, з мінусів це дуже жахлива динаміка. Це пристрелить, пристреліть мене. Це така жахлива динаміка, що я не знаю як. Ну, я не знав, які досилателі поставити. Тому поставив зведення, досилатель і маскировочну сеть. Ну, хто хоче, ставить стереотрубу. Я так і зроблю. І поїдемо в бій. Я не ставлю масло, тому що воно мені не потрібно. Вирішив, що він горить дуже добре. Ви як бачите по моїм шкуркам, що тут як бахнуть, так бахнуть. Зразу загоряєшся. Бока в нас вообще картонні. Ну так що, поїхали. Ель-Халуф, встрічний бій. Проти нас Т дев'яносто п'ять. Ну, ми не будемо сумувати, у нас теж Т дев'яносто п'ять. У нас багато ПТшок, це будуть торчати з гори, падли. Вмісто того, щоб їхати вперед. Будуть страдати бідні танки. Ну, я також буду торчати з гори, я ж все-таки ПТшка. І буду ловити... А поїду-ка я на воду. Буду стріляти з гори на воду. Ви як бачите, динаміка тут дуже жахлива. Таке чувство, наче таке відчуття, що у розробників на Т двадцять вісім прототип зуб. Т дев'яносто п'ять вони хоч й обділили крепкою лобовою броньою, а тут а, не встигаю я доїхати. Будемо так відловлювати. З горки поплюємось.
Вот. Он ка ве п'ять засвітився. Щас ми бахнем. Ну, не пробиваємо, сильний танк. У мене таке є. А таку м- мілкоту ми проб'ємо. Ей, не, не встигаємо ми бахнути. Точніше, встигаємо, но в когось літають пулі швидше. Поки що виграємо. Ну, я думаю, тут мені вже робити нема що. Хіба що бачив, пан Лев засвітився. Зробимо вистріл по молоку, можна так сказати. І поїдемо збивати захват. Покажемо свою крепку лобову броню. Ви, як бачите, це не запис реплея. Я не грав багато раз, щоб вийшов хороший раз. Я просто вімкнув запис і поїхав. Будь-що буде. І зараз обстановка дуже гаряча. Нас піджимають. Квадрата три ми прогуляли. Ну, ми його зараз відіб'ємо. Ще повоюємо. І не вспіваємо. Ну нічого. Там був десь пан Лев. Ми його не бачимо. Ну і я лізти не буду. Я теж, я також буду розумний. А ось і пан Лев. Ми бачимо, що наші полетіли, арту вже вирізають. Курви. Та що ж таке? Та поїдьте ж ви зіб'їть базу, га, падлюки.
Як він її достав? Ах ти ж скотина. Получай, скотина. Мене світять, по мені стріляють, але я незворушний. Всі, міз... Всі знають, танки грязі не бояться. І влучаємо. Я хочу зробити вистріл по молоку. Все равно снайпера не отримаю. Тому що багато раз снаряди відмовлялись мене слухати. А ну-ка, вицілю я пана Льва. Ей, секунда різниці. Поїду накажу-ка я пана Іса восьмого. І його забрали. От курва. І лічу. Ось ми бачимо, летить Іс три. На що він надіється, не знаю. Ну, замисли в нього недобрі. І знову я не встигаю вбити. О, ось мій собрат по швидкості. Медленний, никудишний. І я його пробиваю і вбиваю. Нельзя ж так приїхати в бій і не зробити ні одного фрага. Це ж позор. А якщо повезе, то не повезло. Ну, добрий бій получився. І подивимось, що ми натворили врагам.
Я не герой. Я призвів чотирнадцять вистрілів. Попав по, попав по целі тільки п'ять разів. Ви знущаєтесь. Но забрав такого серйозного противника, як Т дев'яносто п'ять. Ремонт я цілий. Тільки пушку повредили. сімнадцять тисяч сімсот двадцять два, ну, то не сильно важно. Бой га-, був гарний. Всім спасибо, всім дякую за просмотр. Чекайте слідущих моїх гайдів, хто чекає. Вони будуть скоро. Це мій другий гайд, я його вирішив так прикрасити українською мовою. Всі ставте лайки, всі всякі докори пишіть у коментарях. З вами був Гладур. Пока.